Фіналістів та лауреатів відзначили у трьох номінаціях. Отож, детальніше про дану премію, хто ж переміг, про усе це далі БОГДАН МИХАЛЬЧУК, заступник голови фонду родини Богдана Гаврилишина. Доброго дня, пане Богдане, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Богдане, отож, вже, власне, підбили підсумки, маєте переможців. Якщо говорити, наскільки вдалося реалізувати те задумане під час проведення відбору лауреатів, чи вдалося все реалізувати і яка кількість була тих організацій, серед яких обирали переможців?
Так, дякую. Почну з того, що це така щорічна премія фонду родини Богдана Гаврилишина з метою відзначити кращі приклади громадських організацій, благодійних фондів, тобто як діють, власне, в громадському секторі люди, об'єднуючись, тобто і волонтери в тому числі. І цьогоріч метою премії було відзначити гарні і якісні партнерства міжсекторальні, тобто як організації діють з бізнесами, з медіа, з державними інституціями тощо. І цьогоріч ми отримали величезну кількість заявок, понад 160, а саме 168 заявок з різних куточків України. І 22 січня на День Соборності ми об'єднали в одному приміщенні однією подією цей день 50 організацій громадянського суспільства України. Ми зустрілися у Києві і, власне, відбулася церемонія нагородження переможців премії. Але відразу зазначу, що метою премії було не так, як відзначити, виділити кращих, а, власне, створити це відчуття єдності і показати, наскільки ми всі об'єднані в тому, щоб досягти, власне, перемоги, і як кожен на своєму місці, в громадах, на національному рівні, на міжнародному об'єднується і роблять ті необхідні речі, які нам вкрай потрібні, в тому числі проти ворога, волонтерять, залучають ресурси, допомагають в медичному, в освітньому напрямку і так далі. Тобто ми побачили колосальну кількість заявок, колосальну кількість проєктів. Відверто для нас був виклик, як для організаторів, обрати кращих серед такої великої, неймовірної кількості учасників. Але нам це вдалося, нам допомогло наше експертне журі, і нам насамперед вдалося створити ту атмосферу єдності в той день, який ми збиралися. В нас виступав на події Маріупольський оркестр, і це теж було символічно. Ми справді об'єднувалися навколо тих цінностей і задля перемоги. Тобто це був такий поштовх надалі нам разом усім творити ті дії, щоб зберегти нашу державу.
Пане Богдане, 168 учасників, так? Це більше, ніж минулого року?
Так, більш ніж удвічі. Єдине зазначу, що в 2021 році було близько 50-60 організацій. В 2022 році ми не проводили конкурсних відборів, а збирали кошти на розмінування українських територій.
Угу.
А цьогоріч, власне, відновили класичний відбір і класичний такий конкурс під час премії.
Якщо говорити про взаємодію, так, на що, власне, робили і наголос цього року, що говорили самі номінанти? Наскільки їм просто чи наскільки їм непросто взаємодіяти з різними організаціями, тому що кожен тягне свою нішу, так, кожен займається своїм. Що говорили вам?
Ну, насамперед, аналізуючи ті всі заявки, ті всі проекти, будучи до цього дотичним, ми побачили, що насправді в часі критичному українці дуже, дуже якісно і ефективно вміють об'єднуватись з різних секторів, як з бізнесу, так і з медіа. Освітні проекти просто неймовірні, проекти для прихистків, для внутрішньопереміщених осіб, колосальні ресурси адвокаційні, залучають з-за кордону тощо. Тобто ми побачили колосальні взаємодії, колосальні проекти і просто відверто були вражені усі. Так.
Угу. Якщо говорити за номінації, їх було три. Які це?
Так, було три номінації. Перша – це історії відповідальних партнерств громади. Тобто ми шукали локальні історії, локальні проекти, як в громадах об'єднуються громадські організації. Шукали національні партнерські проєкти, тобто національний рівень, і міжнародні взаємодії. Україна до світу звучала номінація, тобто, причому не лише як українці залучають з Європи чи з цивілізованого світу кращі практики, але як, власне, Україна несе і показує своїм прикладом, що означати бути європейцем сьогодні. Тобто такі проекти ми також шукали і бачили неймовірні кейси. Так.
Якщо говорити за переможців, хто це і що саме зачепило?
Так, я повторюся з тезою, що насправді всі 168 організацій, які подалися, вони є переможці, оскільки складно було виокремити когось, хоч ми це і зробили. Ми і раджу, якщо комусь цікаво, ознайомитися із списком, довгим списком і коротким списком премії на офіційному сайті, ввівши Responsibility Award або премія відповідальності 2023. І можна буде ознайомитися з цілим листом організацій у вкладці «Результати». Зі свого боку поділюся, власне, про три історії відповідального партнерства, які визначені були як лауреати, тобто як кращі кейси. На рівні громад мені пригадується кейс, який називається «Прихисток ТТ», як, власне, громада об'єдналася і зробила такий меморіальний комплекс в Карпатах на горі, власне, у честь і у шану загиблому воїну Тарасу Гаврилишину. Співпадіння прізвища є <laughs> випадковим, це не є родич Гаврилишина, у фонді якого я працюю, але, власне, цей проект став переможцем, тобто такий приклад меморіальної пам'яті воїна. На національному рівні перемогла організація «Українер» із проєктом «Хоробрі міста». Вони роблять неймовірну роботу і показують все, що відбувається при фронтових містах, можна ознайомитись також. А на національному рівні я пригадую дві потужні організації, хоча їх було набагато більше. Це «Збережи Дніпро», це дуже потужна громадська організація, яка займається моніторингом, екологічним моніторингом, радіоактивним тощо. А перемогла, власне, організація Docudays, які також працюють у напрямку документування злочинів Російської Федерації проти України в часі повномасштабного вторгнення. І їхній проект називається «Архів війни». Але, знову ж таки, дуже раджу пройтися так от по списку на нашому сайті. Якщо комусь цікаво, там просто неймовірні історії, і можна надихнутися, і точно, якщо хтось раптом довіру втратив перемогу, то її там віднайти.
Щодо тих, хто оцінював, власне, так, проекти, при попередній нашій з вами розмові ви говорили про те, що серед членів журі є переможці минулорічних номінацій, так? Тобто ви співпрацюєте із ними в подальшому. Хто був ці люди і наскільки вам було просто чи не просто, чи були, можливо, якісь суперечності щодо переможця в тій чи іншій номінації?
Так, насправді суперечностей як таких не було, оскільки ми мали чіткі критерії і рухались по них, і вони спрацювали, і, власне, таким чином ми визначили наших переможців. Критерії – це була і результативність, і якість взаємодії, і їх було цілих там сім критеріїв, по яких ми проставляли чіткі бали, і просто рейтинговий список дозволив нам обрати, власне, по цих критеріях і кращі кейси. Але серед журі справді є учасники, переможці минулих років. Зокрема, до журі був долучений, і ми вдячні за це, Олег Карпенко, заступник директора фонду «Повернись живим».
І також інші авторитетні люди України, в тому числі Олександр Матвійчук, яка є керівником Центру громадянських свобод, який був нагороджений Нобелівською премією миру, і інші потужні керівники, лідери громадянського суспільства в тому числі. Також можна і запрошую на сайті ознайомитися, дізнаватися більше про цю премію і долучатися до спільноти, до мережі наступного року. Бо, власне, цей проект не лише про відзначення, але й про гуртування, про що вже було сказано. Тому слідкуйте і будемо раді дізнаватися про інші унікальні кейси. Їх, я підозрюю, точно не 168, а більше, більше. Але, власне, мета того всього діла є про показувати та й об'єднуватись. Так.
Що отримали, власне, переможці?
Переможці отримали невелику, але грошову відзнаку. Троє переможців лауреатів отримали 100 тисяч гривень. І, власне, весь короткий список також був нагороджений фінансовою винагородою, але насамперед про цей кейс, цей короткий список 10 учасників, буде опісля медійний спецпроект, який покаже, власне, і підсвітить ще додатково про ці ініціативи окремо і, власне, комплексно про те, як сектор громадський сьогодні у часі повномасштабної війни діє у різних напрямках. Тобто буде такий посткомунікаційний проєкт.
Угу. Ну, от ви дійсно така платформа, знаєте, можливо, хтось, якщо не знали один одного, то під час фіналу, власне, під час самого його нагородження познайомилися і, можливо, будуть співпрацювати і в подальшому. Якщо говорити про те, як відбувалася ця церемонія, чи задоволені ви отим от фіналом, який був проведений, і що говорили самі учасники вам?
Так, ви дуже зазначили, в нас є кейси, приклади, навіть в соцмережах ми відслідковували і тішилися, оскільки цим завданням створити ту платформу до об'єднання, воно спрацювало, і чимало організацій потім ділилися навіть публічно про те, що ось ми познайомились, ми робили це в своїй громаді, але дізналися, що робить така організація. До прикладу, це було дві організації, які займалися медичним напрямком по ветеранах, і вони прямо дуже схожу роботу робили просто в різних областях, але вони познайомилися, злінкувалися, і це підсилення, воно спрацювало, і вже вони <laughs> запланували спільні проекти, спільні плани, тому це нас дуже тішить. Ми природньо задоволені знайомством насамперед з такими людьми і тішимося, що можемо завдяки репутації пана Богдана Гаврилишина, родини Гаврилишин, бути такою об'єднуючою платформою для тих людей, для змінотворців, які роблять сьогодні колосальні речі.
Якщо говорити дійсно за такі от об'єднуючі платформи, досить важливо на теперішній час, чи достатньо їх, на вашу думку, в нашій державі, і чи щось би змінили зараз ще, можливо, щось би додали?
Ну, завжди хочеться кращого, правда? Тому, мабуть, що недостатньо, але водночас не треба недооцінювати нас самих, тобто воно все відбувається, як має бути, і я думаю, що все буде добре. Тому завжди треба прагнути кращого, і ми намагаємось завжди це робити в своїх проектах, не лише про цих, про які ми сьогодні говоримо. І так має робити кожен, і буде все окей. Така позиція. Так.
Ви сказали про те, що робота на цьому не завершується, робота продовжується. В якому ключі вона буде продовжуватися, так? Можливо, вже є якісь нові кейси, які ви для себе запримітили, які можуть бути номіновані на наступний рік, на наступну номінацію.
Наступний рік буде наступний рік. Ми точно бачимо цей проект як щорічним і будемо запрошувати наступного року також подаватися громадським благодійним організаціям до премії і будемо таким чином гуртувати і показувати єдність в українському суспільстві.
Угу.
Тобто для нас це є щорічний проект, і ми його будемо вести щороку. Так. Як і кожна організація, яка подавалася, вона має свій напрям, вже звучало. Хтось по медицині, хтось по освіті, хтось безпосередньо по війську, хтось по волонтерству, хтось залучає ресурси з-за кордону і так далі, і так далі. Тобто кожен має той свій клаптик роботи і працює. І так легше, і правильніше. Так.
Якщо ми говоримо про плани, так, можливо, на наступний рік плануєте розширювати. От ви сказали, що цього року ви взяли от такий от саме кейс, так, співпраця саме, так. На наступний рік, можливо, також буде щось інше, чи, можливо, чогось більше.
І будемо бачити. Зараз час, коли складно планувати, і колись там, я знаю, що розказували, що планували на 3 роки, на 5 років, то зараз в часі війни повномасштабної і загалом гнучкого світу дуже важко планувати. Тому я не можу сказати, що буде так за рік, але точно премія буде. Чи зміниться формат, також будемо дивитися. Тобто залишаємо за собою цю гнучкість, але нам дуже відверто зрезонував і імпонує цьогорічний формат на взаємодію, на об'єднання, можливо, він стане щорічним. Тобто, але будемо ділитись, як буде тільки інформація. Так.
Ну, а ми, власне, будемо чекати цю інформацію. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож БОГДАН МИХАЛЬЧУК, заступник голови фонду.